Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна думка. Ще один метод збільшення пенсії, який офіційно представив пенсійний фонд. Цей метод працює без додаткових якихось внесків, без накопичувальної системи, без якихось махінацій, да, тобто без якогось фінансових схем. Абсолютно законний метод, який напряму рекламує пенсійний фонд, який реально збільшує пенсію відповідно до нашого законодавства. Відразу скажу, що цей метод сподобається не усім пенсіонерам, будуть такі, кому він не сподобається від слова взагалі, але пенсійний фонд навіть рекомендує його використовувати в певних умовах, зараз розповім яких. Но, тим не менше, я пообіцяв, що на каналі Народна думка будуть усі методи збільшення пенсії, які тільки існують в природі, тому розповідаю вам про це і давайте розберемо, що ж там такого нам прямо рекомендує пенсійний фонд. Каже, що секрет простий, держава готова доплачувати пенсіонеру за кожен місяць. За кожен місяць додатково по 0,5%. Що для цього зробити, щоб отримати ці доплати, зараз розповім, але перед тим хочу подякувати кожному, хто долучився до каналу. Нас вже 1 мільйон 295 тисяч, ще трішечки і буде 1 мільйон 300 тисяч підписників, тож долучайтеся і ви до такої величезної аудиторії народних думок. Думаю вже про якийсь подарунок вам, тим, хто долучився до каналу, для підписників Народної думки. Як тільки придумаю, відразу розповім, тож долучайтеся, будемо організовувати якісь подарунки, акції, як завжди. Тому дякую за вашу активність, це дуже велика підтримка і мотивація працювати далі. А я розповідаю, що ж там розповів пенсійний фонд. І так, секрет простий, держава готова доплачувати пенсіонеру за кожен місяць, який він не оформляє пенсію, а продовжує працювати. Чим довше людина працює після досягнення пенсійного віку, тим вище надбавку вона отримає. Но не путайте це з наднормовим стажем. Це не про наднормовий стаж, а це про відмову від пенсії тоді, коли вона вам призначається. Тобто, якщо в 60 років ви відмовились і продовжуєте працювати, за кожен місяць пенсії ви отримаєте 0,5%. Давайте отак. 0,5% в місяць. І це якщо менше 5 років. Якщо більше 5 років, то 0,75, майже 1% кожного місяця держава готова доплачувати. Ну, в відсотках це така собі математика, тут дуже важко щось зрозуміти. Давайте в цифрах. Якщо, наприклад, пенсіонеру, ну давайте якісь будемо брати круглі цифри, да? 5 тисяч гривень, от в 60 років він би мав отримати 5 тисяч гривень.
5 тисяч гривень в 60 років. Якщо він продовжить працювати ще 2 роки, тобто 24 місяці, кожен місяць по 0,5%, тобто це 12%, він вже отримає в 62 роки 5600. 5600 за 2 роки – це при умові, ще раз повторюю, якщо пенсіонер офіційно відмовиться від пенсії і продовжить працювати далі. Це чітко прописано в українському законодавстві і це так працює. Но є такі умови. Далі, наприклад, якщо пенсіонер продовжує далі працювати більше ніж 5 років, то 0,75%. Наприклад, якщо чоловік попрацює до 65 років, це вже буде плюс 30%. Так? А якщо до 70, то на цілих 90% більше, тобто 5 тисяч гривень стане 9500. Но давайте скажу, що про це пише офіційно пенсійний фонд, це з їхнього сайту взято. Це не жарт і не лайфхак для обраних, це офіційна норма закону, якою можуть скористатися всі. Пенсійний фонд підтверджує, виходити пізніше вигідно, особливо тим, хто має ще здоров'я і сили працювати. От це, пам'ятаємо, да, тут 70 років. <laughs> Я тут думаю, про яке здоров'я і сили працювати може йти вже в такий вік. Да? Пенсіонери працюють в 60 не тому, що їм хочеться, а тому, що отакі пенсії вимагають працювати далі, щоб отримувати хоч щось. І дуже часто працюють далі, тому що в них просто фізично не вистачає стажу. Ну, це метод, який заставляє чекати. Да? А от є ще один дієвий метод, який взагалі не заставляє чекати, називається індексація. Цей метод можуть використовувати ті, хто пішов на пенсію 19-24 року. Тобто це не ті, хто відтермінував свій вихід на пенсію, а хто вже пішов на пенсію і отримав звичайну індексацію, яку Верховний суд України визнав несправедливою. Але цей метод, якщо цей метод – це проста заява до пенсійного фонду, то цей метод – це вже судовий. Через судові позови, через адвокатів ви йдете в суд і відсуджуєте свою індексацію, правомірну індексацію пенсії. І суми збільшення набагато кращі, ніж тут. Якщо тут 5 тисяч стає 5600, то після індексації то цих самих 5 тисяч стає вже в плюс-мінус 6600, бо там в кожному випадку розраховується окремо, в залежності від року виходу на пенсію і тих показників, які в пенсіонера наявні зараз. Стаж, зарплата і все інше. Тож, можете ще звернутися за справедливою індексацією, там треба адвокат. Якщо у вас є свій, можете користуватися його послугами. Якщо шукаєте професіонала, то раджу адвокатське бюро Івана Хомича і повертати свою справедливо зароблену пенсію. Отакі методи діють зараз. Отакий метод пропонує пенсійний фонд. Відстрочити вихід на пенсію і отримати більше. Метод, звісно, класний, да, можна отримати більше, але не живуть люди в нас стільки. А коли живуть, то в такі роки вже більшість просто не має фізичної можливості працювати. І відстрочувати, відстрочувати, а скільки ти потім будеш цю пенсію отримувати, невідомо. Да? Ну, якщо ще відстрочити 2 роки і замість 5 отримати 5600, то це ще б куди не йшло. Ну, що таке 5600 і 5? Різниця там не суттєва, а 2 роки працювати це 2 роки працювати. Хоча, ну, є люди, які користуються такою можливістю. А от відстрочити 10 років, да, сума надбавки тут вже конкретно, ну, це 10 років, ще 10 років допрацювати. Тож, відразу сказав, що метод сподобається не всім, да, але він є. Він є, і я про нього вам повинен був розповісти. Тому, кому то вигідно, хто бажає ним користуйтеся. Я ж і надалі вибираю всі можливі методи збільшення вашої пенсії і розповідаю про них вам отак відкрито, чесно, з всіма розрахунками, щоб ви могли користуватись і вибрати найкраще для вас. Тому до зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі. Долучайтесь і зустрінемось.